Року відзначення голодомору як геноциду українського народу набуло особового значення. Неозброєним оком проглядаються паралелі між Сталіним і Путіним, об'єднуючих кровожерливим бажанням знищити українців. Нічим іншим це пояснити не можна. Весь час ми говорили, що Сталін використовує голод як зброю. Сьогодні Путін використовує електроенергію, нафту, газ, голод як зброю не тільки проти українців, але проти всього демократичного світу, але в першу чергу проти українців. Бо вже набуло твердого доказу, що ніяких інших, крім політичних причин голоду, починаючи з двадцятого сторіччя, не існує. Єдиним бажанням було, щоб розправитись з людьми за те, що вони є українці. І зараз Путін, і, на жаль, я мушу констатувати, що бажання вбивати українців підтримано більшістю російського народу. Вбивати українців, вбивати дітей, бити по роддомам, бити по лікарням, бити по звільненому Херсону, різати українців в Бучі, вбивати їх в театрі і на вулицях Маріуполя, вбивати на околицях Чернігова, в Тростянці, в Рубіжному, в Сєвєродонецьку, в Лисичанську. Зараз знищувати артилерійськими обстрілами Бахмут. Ми ніколи цього не пробачимо. І наша молитва сьогодні спільно з ієрархами українських церков, нашої православної церкви України, була за невинно закатованих. І Господь цього разу з Україною. І Україна переможе. І не зупинять нас ніякі сталінсько-путінські заходи. Бо ми сильні, ми найкращі. І все буде добре. Слава Ісусу Христу! І слава Україні!
Кремлівська влада і досі не може заспокоїтись і намагається вбити і підкорити український народ. Але в них нічого не вийде. І сьогодні ми вже не ті, що тридцять років тому. Навіть не ті, що були в чотирнадцятому році. Зараз ми об'єдналися і дамо відсіч кожному, хто засіхає на цілісність і суверенітет нашої держави. Кожному, хто намагається вбити і катувати українців. Ми ніколи цього не пробачимо і будемо на майбутнє виховувати покоління так, щоб вони робили Україну Найкращою європейською державою, яка ніколи не повернеться на північ. Слава Україні!
Героям слава!